Голосу. Тоді це була дивина, а нині таким пристроєм нікого просто не здивуєш. Зараз синтезатор вміють багато що робити: від копіювання музичних інструментів до виправлення голосу кожному другому співакові. А кожен третій з його допомогою стає зіркою. Як діє цей чудо-пристрій синтезатор, перевіряла буквально на собі наша зірка Myroslava Ulianina.
За цими дверима під номером 16 не просто квартира. Натискаю на дзвінок, і двері відчиняє музикант Олег Михайлюта. У Фагота тут студія. Справжня справжнісінька із купою професійного приладдя і синтезатором. До Фагота я не з порожніми руками, а з пропозицією щодо співпраці музичної. Документ Олег ретельно читає.
А під що співати?
Зараз щось придумаємо.
Ну, в принципі, да, з синтезатором можна все що завгодно, правильно?
Сідаємо до роботи. За комп'ютер поряд із синтезатором. Без нього музикант і ні туди, і ні сюди.
Знаєш, коли там скрипочка може зробити бжж, типу, знаєш, коли там піанінка може зробити бум-бум, тільки синтезатор може зробити вжу.
З моїм новоспеченим звукорежисером Фаготом сперечаємося, сперечаємося і ще раз сперечаємося. І все заради того, щоби знайти мені пісню. Переспівувати класику нині модно. Останній аргумент Фагота. Я здаюся і йду до мікрофона.
Тут все і пишемо. Надіваєш наушники, стаєш біля мікрофона і співаєш в мікрофон. Ти чуєш музичку, голос записується, все просто. Твій листочок. Прошу. Запам'ятала? Мама мія, here I go again.
Шпаргалка.
Я пішов, там кніпочка натискаю, ти мене чуєш, я тебе чую і починаєш.
Уся надія на постобробку, бо ні слуху, ні голосу я не маю. Mamma mia, here I go again. My mind, how can I resist you?
Пішли. Пішли, почнемо крутити ручки. Поставлю тобі, як ти звучало просто. Да, іноді в тебе воно, знаєш, проскальзує, що ти попадаєш в ноту. Іноді ти гуляєш біля нот. Але для цього є спеціальні програми. Отут в тебе там вийшло сказати my mind. Ми вирізаємо, наприклад, my mind, вставляємо в той дубль там, де треба. Тобто це...
Mamma mia, here I go again. My mind, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My mind, just how much I missed you.
Так можна дурити народ.
По-моєму, можна на сцену нині вже. З таким звуком.
Можна. Все, що завгодно можна, розумієш?
Ось так, навіть без слуху і голосу, але із синтезатором можна стати співачкою.
Мирослава Ulianina, а де? Де поцілунки від Фагота? Були поцілунки від Мікелі Плачідо, Гару, Челентано. Мабуть, дуже відверті були. Залишились поза кадром. Далі у нас гурт «Крихітка», а ще сьогодні в гостях сніданку з 1+1 відомий телеведучий Дмитро Шепелєв, який сьогодні вже працює в Москві, а сам білорус. Просто інтернаціонал наш. Він спеціально приїхав з Москви, щоб взяти участь у нашому телемарафоні. Обов'язково дивіться нас далі. 494 1194, код міста Києва 044. Ви зможете за цим телефоном поспілкуватися з нашими гостями, з нашими зірками. Не перемикайте.
Відень – столиця вальсу і краси.
Что капает? Задолбали.